Десятки малюнків ангелів, виконаних у різних техніках, можна побачити на виставці під назвою «Крилаті» у етнопарку сімейних вражень «Агроленд» під Тернополем. Над картинами працювали юні художниці артстудії «Дивотворчики». Ці роботи присвячені українським захисникам як символ підтримки та віри в те, що ангели їх оберігатимуть. Роботу над картинами розпочали ще на початку повномасштабної війни. За словами керівниці арт-простору, саме тоді в студії з'явилось багато внутрішньо переміщених дітей. Для них заняття стали формою арт-терапії. Через малюнки діти мали змогу передати емоції, які важко висловити словами.
Від початку війни до нашу студію приходило багато діток внутрішньо переселених, Запоріжжя, Харків, Херсон. І також приходили дітки місцеві. І діти внутрішньо переселені, вони були такі тривожні. І ми старалися малювати щось таке більше яскраве, позитивне. І, відповідно, малювали багато ангелів. Але щоб їм було цікавіше, я експериментувала. Тобто я, ми творили тих ангелів, квіти малювали, міста, ми творили їх в різних техніках. Багато цікавих технік нестандартних. Тобто робили відбитки, колажі, малювали акрилом, акварелькою, мозаїки, паперові мозаїки. Тобто старалися, щоб щось для них було новеньке.
Коли картин назбиралося вже багато, їх почали надсилати на мистецькі конкурси та виставки за межами міста.
Біля собору Святого Юрія ми мали можливість від Золотого Мольберта малювали, брати участь в країні ангелів. Ми малювали на великих полотнах великі такі ангели. Нас були з дітками запросили у Львівську область Жовква, така стародавня церква, яку розписував ще Юліан Буцманюк. Вона розписана ангелами. І ми настільки з дітьми надихнулися цими ангелами. Приїхавши звідти, ми знову ж таки малювали ангелів. Ми їх вивчали, які бувають ангели, як руки малювати, як обличчя малювати ангелам, яка місія кожного ангела. Тобто ангели бувають різні, охоронці, бувають ті ангел Гавриїл, який приніс хорошу новину Марії, що народиться Ісус, потім архангел Михаїл, помічники Миколая. Тобто
Особливими гостями виставки у етнопарку стали військові. Вони підготували для дітей спеціальний подарунок – прапор та статуетку сто п'ятої окремої бригади тероборони, а юні художники вручили захисникам невеликі пакунки з подарунками.
Нам сьогодні дуже було приємно, що нас запросили на цю виставку. Дуже вражені, що дітки стільки вклали своєї сили, енергії, натхнення, що вони реально діти війни, але вони не забувають, переживають, стараються допомагати нам, чим можуть, і вкладають всі зусилля, всю свою весь свій біль в малюнки.
Діти малювали ангелів у різних техніках, створювали колажі, надихалися творчістю відомих художників, у своїх роботах передавали власні переживання та вкладали особливий зміст.
У мене тут лише одна картина. Картина сама поділена різними частинками, в якій в кожній частинці щось зображено. В одній частинці може бути місто засніжене, сім'я перед Різдвом, діти, ангел. Але сама суть цієї картини була в тому, що ангел дає різдвяну зірку дитині, що ця зірка зображає мир та перемогу.
У мене тут є дві роботи. Перша символізує смуток і називається «Сумний ангел». Вона символізує той весь біль за, через війну. Адже кожного дня відбуваються страшні речі, люди сумують, втрачають. І ми всі переповнені болем, і ангел постійно нас охороняє, допомагає, вчить любити і цінувати життя. А інша картина, вона кардинально інша. Вона символізує ту віру і силу, стійкість людей і ангелів, що вони завжди поруч. Вона виконана в дуже цікавій техніці, де багато слоїв, багатошарова картина, і де вимальовується силует, стійкий силует ангела, який завжди оберігає.
Мені дали газети, і я з них почала виривати куски, які, які мені нагадували, війна триває, ми маємо боротися. Е, я подумала і, на, і знайшла таке: не мовчи, полон вбиває. Це нагадує те, що захисники – це єдина надія на перемогу. У мене означає, що це не здаватися, бути завжди впевненою.
Учасниці арт-простору «Дивотворчики» ще й проявили себе як дизайнери. Під час презентації виставки вони представили авторські сорочки з квітами, набитими вовною, та спідниці в техніці вибійки.
Для етнопарку «Агроленд» важливо бути місцем, де культура, пам'ять і людяність живуть поруч. Для нас дуже важливо, що до цієї виставки долучилися самі військові. Військовим дякуємо за їхній захист і за можливість бути сьогодні тут. Діткам дякуємо, надзвичайно вдячні за їхні виставки, за їхні роботи і за те, що вони сьогодні були також тут присутні.
Виставку «Ангелів Крилаті» можна відвідати в етнопарку сімейних вражень «Агроленд» до шістнадцятого лютого.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.